Треба запускати громадський транспорт під час повітряних тривог?
Я вважаю, що не потрібно, але це вибір кожного: або їхати, або ризикувати життям.
Я вважаю, що треба.
Ну, я думаю, що краще було би запускати, бо
Я думаю, що все-таки якийсь транспорт повинен курсувати. Можливо, не весь, але якийсь повинен курсувати.
Що вони пересуваються на маршрутках, типу, це такий замінник. Тому я думаю, так.
Зупиняти біля укриття, не на зупинках, а може біля укриття, їх вже багато. Ну, біля підземних переходів, наприклад.
Такі, знаєте, бетонні є укриття на зупинках ставлять. Ось це. Ну, щоб навіть якщо щось летить і його намагаються там збити, ну, ці справи, так, то могли люди десь сховатися.
Я знаю, що ставлять такі будки, типу залізні.
Коли натовп на вулиці, це я вважаю, що може бути більш небезпечно і незручно.
Звісно, треба ж їхати на роботу.